Підсумки розмови президента Зеленського та голови Китаю. Після поїздки голови ка ен ер до Росії усі міжнародні лідери наполягали на розмові президентів України та Китаю у вигляді телефонної розмови. Це сталося. Після перемовин Зеленський заявив, що розмова з Сі Цзіньпінем була тривала і змістовна. Він вважає, що вона дасть сильний поштовх для розвитку двосторонніх відносин Китаю і України. Китай направить свого представника з візитом в Україну і інші держави для консультацій по врегулюванню ситуації в Україні. Також він додав, що китайська сторона готова продовжувати поставки гуманітарної допомоги для України. Також Сі Цзіньпін заявив, що Китай в українській війні завжди був на стороні миру. Наступною заявою китайського лідера було те, що Китай готовий розвивати китайсько-українське стратегічне партнерство. Також він додав, що діалог і перемовини є єдиним життєздатним виходом із цієї війни. Приходячи до висновку, можна зрозуміти, що Китай не збирається займати жодної сторони. Військову допомогу Росії не планує, як і пряму підтримку України. Вигода Китаю для продовження цієї війни є, завдяки ній вони майже за безцінок можуть купувати російські ресурси. Але не дивлячись на це, Китай, за словами Сі, не буде ані спостерігати за вогнем з іншого боку, ані підливати масло у вогонь, не кажучи вже про те, щоб скористатися можливістю отримати прибуток. Він зазначає, що криза мала великий вплив на міжнародному рівні і що тільки реальним виходом є діалог і переговори. А що ви думаєте з приводу цієї розмови? Пишіть в коментарі. Щоб не пропускати ніяких подій, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за увагу. Слава Україні!